До вашої уваги новини, в студії для вас працює Заїра Салієва. Дніпропетровська область знову отримує нагороди. Працьовиті люди не перевелися на нашій землі, а кожна праця повинна винагороджуватись. Про це далі у нашому відеосюжеті.
За гарний врожай та роботу на совість Валентин Резніченко нагородив аграріїв Криворізького та Софіївського районів. Шестеро аграріїв Криворізького та Софіївського районів отримали обласні відзнаки від голови обласної державної адміністрації Валентина Резніченка. Обласна відзнака – це стимул працювати ще більше, вважає директор сільськогосподарського виробництва «Маяк» Юлія Федорчак.
Тому я думаю, що все те, що ти робиш кожного дня, оті маленькі, знаєте, як намистинки, нанизуються, нанизуються, в якийсь момент от, от і є намисто.
Сьогодні керівник регіону особисто вручив жінці грамоту та годинник. Це стимул працювати та рухатися вперед, які б важкі не були часи, зазначила жінка.
Це просто стимул для того, що все-таки як не тяжко, який не період, але робити треба, знаєте.
Та додала, свою роботу дуже любить.
І твоє добро, твоє те все, що ти робиш кожного дня, навіть якщо це, ну, в той момент ти не отримуєш того задоволення, яке хотілося би, але з часом воно дає свій результат. Значить, робити важко, але треба. Не хочеться, але треба. Ну, рухатися вперед, знаєте, неважливо, на двох, на чотирьох. Хоч і, ну, треба йти, треба йти. Все одно.
Вже четверте покоління її родина не уявляє себе поза межами рідного села. Я дякую Богу, що живу в селі, а тут без корови, свині, роботи на землі нікуди, сказала вона. Не тямить себе без своєї професії механізатор з Криворізького району Василь Крисько, який вперше отримав обласну нагороду.
Приятно, конечно, неожиданно. Позвонили, сказали, чтобы был готов. Мне нравится работать на земле. Мне нравится вот смотреть, как все растет. С самого начала и до уборки, как это все поднимается. Ну, нравится.
Мені подобається працювати на землі, подобається, як все росте, з маленького зернятка до збору врожаю, розповів чоловік. За словами Валентина Резніченка, саме завдяки людям, які ставляться до своєї роботи з усією душею, область збирає рекордні врожаї зерна. Завдяки вашим працьовитим рукам мешканці області можуть не хвилюватися, на столах буде хліб. Я дякую вам за важку працю, сказав він. Загалом цього року Дніпропетровщина зібрала дві цілих вісім десятих мільйонів тонн ранніх зернових культур. Це на чотириста тисяч тонн більше, ніж торік.